Байки.
Байки!
Байки.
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 Байки!
Смаки.
Байки!
Байки. Байки, байки, байки. Це супер клас. Сірки, сірки, сірки.
Усі до нас!
Байки на всі смаки. Де перевершено. Байки, байки, дитяче кіно. Байки, байки, дитяче кіно.
Байки!
Всім привіт! Мене звати Саша. Сьогодні я буду вашим екскурсоводом у цій квест-кімнаті під назвою «Ізоляція». Тут ви побачите веселих і страшні, правда, кімнати.
Єва, можна я з тобою походжу, бо щось мені вже лячно.
Та без питань, я нічого не боюсь.
Арсеній, ти чого? Що ж тут страшного?
Дійсно, боятись тут нема чого. Хоча моторошні випадки у нас були. Та все буде добре.
Уля, я теж з тобою походжу. Я не проти.
Ну що ж, найцікавіше попереду. Вперед! Спокійно, зараз все виправимо. Можете сісти.
Ти чого не сідаєш?
А хто його знає, хто на цих ліжках спав? Ох, у тебе і фантазія, малий.
Щось як вигадаєш.
На цьому ліжку спав привид.
Так, все, лякалки скінчилися. Хоча є одна історія.
Ой, я навіть знаю, як це буде. Одного разу.
Привид цієї кімнати
Прийшов до свого ліжка.
ліг спати. І що?
Спокійно, зараз все влаштуємо.
А Арсен злякався, не на жарт.
Ну що ти хочеш? Він же маленький.
Дійсно, дівчата самі ж кричали.
Та ми кричали по приколу.
А я злякався по приколу.
І якщо вам цікаво, то можу ще історію одну розповісти.
Так, цікаво.
Давайте страшну.
Ну тоді ходімо. Бачите цей стілець?
Можна хоч не так страшно розповідати?
Можна.
Дівчата, досить, бо він так стискає мені руку, що кістки хрустять.
Так от, історія одного стільця. Говорять, що хто сяде на цей стілець,
То що буде з тим, хто сяде?
той закам'яніє.
Я закам'яніла?
Я боюсь навіть сказати.
Я боюсь навіть доторкнутися.
Я взагалі боюся. Якби закам'яніла, то розбилася.
Але ж це все просто легенда. Та й взагалі, все це для того, щоб вам було цікаво.
Нам цікаво.
Тоді продовжимо.
Це той, хто всього боїться?
Сам пішов в іншу кімнату?
Після усіх страшилок?
Це щось підозріло.
Просто наші екскурсії роблять справжні дива.
Спокійно, це я випадково вимкнув світло, не бійтеся.
Що то за книжка?
Не знаю, але трохи моторошно.
Так, не лякайте мене. А ми його втішали. Тепер він нас лякає.
Історію про цю книжку?
А ви не спішіть брати цю книгу до рук.
А що?
Арсеній, не лякай нас.
Що з книжкою?
Будь людиною. Ми ж дівчата все ж таки.
Здається, хтось говорив, що нічого не боїться. Коли один хлопчик відкрив цю книгу,
То що з ним сталося?
нічого, відкрив, подивився і закрив. А ви що подумали?